Друзі, ну і звичайно, кожна моя поїздка на передову, вона має волонтерську складову. Ну, мені навіть просто якось, ну це якось не ок, коли ти просто їдеш там щось відзняти чи з кимось поспілкуватися, ти маєш щось привезти, чимось допомогти. І взагалі я вважаю, що ну, зараз інакше просто не можна. І тому ми теж приїхали не з пустими руками, з подарунками. Сьогодні протягом дня ми передавали різну допомогу підрозділам. І от, зокрема, от в цьому селі, не будемо називати де це, але теж сьогодні у нас тут було кілька волонтерських справ. Але я хочу сказати ще про одну таку цікаву зустріч, яка реально випадково сьогодні тут відбулася. Я не бачив цю людину, цю дуже поважну людину. Ну, я не бачив її вже, ну, пару років точно. І ця людина, вона нещодавно прям була вау в такому інформаційному хедлайні. І <laughs> зараз ви побачите цю людину і ви все зрозумієте.
Настрій бойовий, я з тактикою знайомий давно. Насамперед, це організація взаємодії між підрозділами. Насамперед, це в кут кута ми ставимо нашого українського воїна, збереження його життя. Всі рішення мають бути продуманими і забезпеченими.
Дорогі друзі, ну сьогодні ми цілий день їздимо з Ігорем Борисовичем від фонду «Батальйон Волонтер», від фонду «Надія», передаємо допомогу нашим захисникам. І отак от пощастило, що сьогодні ще й побачились безпосередньо з поважним Сергієм Івановичем Наєвим. Ви знаєте, Сергій Іванович, ну оцей Starlink передаємо вам, будь ласка, і ось цю зарядну станцію. Хай вони служать, як то кажуть, в армії немає, без зв'язку немає управління, тому хай зв'язок буде надійним.
Пане Роман, ваша допомога, як завжди, доречна. Мені дуже приємно сьогодні випадково побачити вас, а також отримати від вас та допо- ту допомогу, яка обов'язково знадобиться. Вона буде саме у тих підрозділів, на яку, на яку вони будуть розраховувати.
Спасибі велике. От сьогодні проїхались по відповідній зоні відповідальності. Ви знаєте, хлопці в такому гарному настрої, відчувається, що стабілізували ситуацію, десь там ущільнилися, уплотнили позиції. Це, знаєте, от будемо повертатись до Києву з таким дуже гарним настроєм. Тому дякуємо, що ви разом з військом, що ви тут, і ваш досвід, він без, просто, ну, немає йому ціни. Тому дякуємо, що ви допомагаєте і безпосередньо передаєте свій бойовий досвід нашим захисникам.
Ну, а я дякую, що ви підтримуєте українських воїнів. Дякую за те, що ви робите, тому що не тільки ваші слова і справи, вони відчутні на лінії зіткнення.
Спасибі велике. Дозвольте виконувати далі нашу волонтерську місію.
Так, гарного вам дня і звитяжного настрою.
Спасибі велике. Так, спасибі велике. Що передувало? Буквально десятого лютого цього року генерал-лейтенант, Герой України Сергій Наєв дав велике інтерв'ю «Українській правді». Ось з таким ось заголовком.
У військових не було жодного документу, в якому було б написано, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочнеться наступ Росії. І буквально за кілька днів після цього Сергія Івановича Наєва відправляють на фронт. До цього він був у розпорядженні. Ну, тобто нічим особливим не займався, але продовжував проходити військову службу. І тут його відправляють на фронт, відповідно, у нього з'являються якісь посадові обов'язки, у нього з'являється військове керівництво. І саме головне, Наєв відтепер не має права робити жодних медійних заяв, жодного публічного поширення своїх думок чи якоїсь інформації без дозволу керівництва. І тому оце коротеньке відео, що ви зараз побачили, це отак просто мимохідь. Ми, як волонтери, зустріли Сергія Івановича Наєва, і я дуже радий, що хоча б ми побачили, що з ним зараз, бо від багатьох волонтерів та друзів, військових журналістів чую, а як там Наєв на Сході, що там Наєв? Ну от ви побачили, що там Наєв, в якому він настрої, як він себе почуває. Ви знаєте, мені здалося, що він насправді в доброму гуморі, бо налякати бойового генерала тим, що його відправили на фронт, це, знаєте, це як рибу у воду пустити. Тому у Наєва все добре, у українського війська також в цілому все добре. Мається на увазі, що, звичайно, не вистачає комплектації у бойових частинах, не вистачає Б К і так далі, але настрій бадьорий і у Сергія, зокрема, Івановича Наєва також. Тому рухаємося далі, разом до перемоги наближаємо.